Проте не відкладається святкування дня народження нашого славетного міста. Давайте зараз разом згадаємо, як Запоріжжя стало таким, яким воно є, і чому вважається міцним і непоборним.
Запоріжжя – славетне місто із багатовіковою історією. У народі його вважають не лише козацькою столицею, а й осередком невичерпної енергії, сили та духу. Цьогоріч, чотирнадцятого жовтня, Запоріжжя відзначає свою двісті п'ятдесят другу річницю. Як зазначають фахівці, для Запоріжжя це день особливий ще й тому, що у далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому році ціною власних життів тодішні захисники звільнили місто від загарбників.
День міста Запоріжжя його почали святкувати ще, ще, на, ще наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. Це дата досить умовна. Вона означає знакову подію в житті, в житті міста, коли у сорок третьому році із Запоріжжя були вигнані нацистські загарбниками силами радянських армій, які у ніч на чотирнадцяте жовтня сорок третього року розпочали штурм міста із, із північного сходу та з південного сходу, і до кінця міста, і до кінця дня вже звільнили всю лівобережну частину.
Сучасне Запоріжжя бере свій початок ще з вісімнадцятого століття, коли під керівництвом військових інженерів було побудовано Олександрівську фортецю, що мала стримувати навалу ворога. Краєзнавці розповідають, лише за кілька десятиліть лінія укріплення перетворилась на велике промислове та індустріальне місто.
Ми рахуємо родовід нашого міста від Олександрівської фортеці Дніпровської лінії, яка була закладена у рамках боротьби Російської імперії проти Туреччини і Кримського ханства. Але вже за вісім років військове значення її зникло, тому що Кримське ханство було приєднано до, до Росії та, та стало її васалом. І у тисяча вісімсот шостому році місто отримало а, статус провінційного центру та назву Олександрівськ на честь представників е, е, царської династії. І, відповідно, у двадцять першому році, коли е, після поразки українських національно-визвольних змагань встановилася радянська влада, ця назва була змінена.
Наразі Запоріжжя вважається одним із найбільших адміністративних, індустріальних і культурних центрів півдня України. Окрім цього, на території міста розташовані десятки підприємств, зосереджені металургійний, машинобудівний та енергетичний комплекси. Будуються нові мікрорайони, стрімко зростає науковий потенціал та населення. Цьогоріч свою двісті п'ятдесят другу річницю Запоріжжя вимушене святкувати в умовах війни, але непереможний козацький дух допомагає у цій боротьбі.
Цей дух допоміг нам у чотирнадцятому році, коли тут були спроби встановити російську весну. Цей дух допомагає нам сьогодні, коли з перших днів війни тисячі запоріжців пішли на фронт добровольцями і сьогодні обороняють нашу свободу і незалежність біля Оріхова, біля Гуляйполя, біля Василівки. Я впевнений, що після нашої перемоги місто очікує новий етап, етап розвитку, перехід від ось такого старопромислового виробництва до нового постіндустріального етапу розвитку.
За вісім місяців повномасштабної війни, попри усі спроби, ворогу так і не вдалося захопити славетне Запоріжжя. Постійними бомбардуваннями та ракетними обстрілами окупанти лише намагаються залякати населення. Однак усі старання марні. Силу духу та козацьку міць запоріжців загарбникам ні за що не зламати.